Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні знімаю для вас майстер-клас на закладинки для книг з гарбузиками. Осінь – саме час для в'язання, читання і гарбузів. Тому сьогодні будуть гарбузики, також планую зняти ще на два різних види закладинок, тому теж очікуйте. Отже, показую вам ці закладинки ближче. Ось так вони виглядають. Тут такий гарбузик. І йде сама частина, яка вставляється в книгу, і на кінчику у нас ось такий листочок. Дуже гарно виглядає в книгах. Ось так це все виглядає в книгах. Дуже гарно, красиво. І ось так в закритому вигляді буде ось такий гарбузик і буде додавати осінній настрій. Отже, розпочнемо. Для такої закладинки нам знадобиться пряжа в трьох кольорах. Я використовую пряжу YarnArt Jeans в ось такому гарному 77-му кольорі. На камері він зараз не передається, але він яскраво помаранчевий. Ви можете використовувати будь-який за вашим бажанням. Взагалі, <laughs> при бажанні ось ці гарбузики можна, наприклад, зробити яблучком. Зробіть ось, наприклад, в червоному кольорі і буде уже яблучко. Тому це все за вашим побажанням. Ви обираєте кольори, які вам подобаються. Також мені потрібно буде зовсім трішки коричневого. Там декілька петельок зв'язати, можете брати будь-який залишок. І також знадобиться зелений колір на саму довгу частину і на листочок. І забула сказати, що потрібен гачок 2,5. Обирайте, який вам зручний. Для початку нам потрібно зробити кільце амігурумі і в нього пров'язати 9 стовпчиків з накидом. Як ми це робимо? Я роблю ось таким чином: навколо пальця вказівного обгортаю нитку, ось таким чином. Тут притримую ниточку, яка йде від клубка, я ось ставлю на вказівний палець. Завожу гачок, захоплюю нитку і пров'язую дві повітряні петлі. 1, 2. Тепер нам потрібно пров'язати 9 стовпчиків з накидом. Робимо накид, заводимо ось так, захоплюючи, бачите, ось ці дві нитки. Ось так захоплюємо нашу нитку. Один раз пров'язали і наступний раз пров'язали. У нас є один стовпчик. Тепер потрібно зв'язати таких ще 8. Накид, захопили нитку і два рази пров'язали. 1, 2. Дев'ятий. Тепер нам потрібно затягнути це кільце. Ми беремо ось цей кінчик і просто тягнемо. Все, затягнули. Тепер робимо з'єднувальний стовпчик в ось цю першу петлю. Ось у нас дві повітряних, перша, друга, в ось цю петлю наступну ми робимо з'єднувальний стовпчик. Захоплюємо нитку і просуваємо. Другий ряд у нас буде вже формувати саму форму гарбузика, і це буде останній ряд саме цієї частини. Починаємо в'язати, набираємо дві повітряні петлі. 1, 2. І тепер робимо додавання з стовпчиків з накидом. Ми працюємо в ось цю найпершу петлю. Накид, пров'язуємо стовпчик з накидом в неї. Далі знову накид і в ту саму петлю пров'язуємо ще один стовпчик. Два стовпчика з накидом в одну петлю повторюємо ще 3 рази. Тобто в наступну петлю знову пров'язуємо стовпчик один раз, знову накид і в ту саму петлю другий раз. І повторюємо ще 2 рази. Тепер пров'язуємо з'єднувальний стовпчик в наступну петлю. Заводимо гачок, захоплюємо нитку і ось так просуваємо. Далі в наступні 4 петельки ми пров'язуємо по 2 стовпчика з накидом. Тільки отут ми не робимо ніяких повітряних петель, просто беремо і в наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. 1 і наступний стовпчик в цю ж саму петлю.
2. Далі в наступну петлю пров'язуємо знову 2 стовпчика з накидом. 1 і знову 2. Наступну 1, 2. І останній раз один стовпчик і другий стовпчик. В кінці робимо з'єднувальну петлю в ось цю останню петельку. Протягуємо і тепер закріплюємо ниточку ось такою повітряною петлею. Обрізаємо ниточку, тепер її потрібно сховати. Так, починаємо з ось цієї довгої частини. Заселяємо в голочку, ви можете підібрати будь-яку голку, яка вам зручна буде. Обирайте просто не дуже грубу, щоб нею було зручніше працювати, але краще обирати з більшим вушком. У мене просто є ось така, я вже звикла, мені нормально. Для початку це може бути важковато. Ось наша виворітня сторона. Ми починаємо ховати ниточку. Ось перша петелька. Головне, максимально непомітно. Ми йдемо по стовпчиках. Просуваємо. Так, і далі ось ви можете бачити ось ці всі стовпчики. Ось через них ми і далі працюємо, проводячи голку. І собі поступово ховаєте нитку. Можна йти не по всьому колу, головне закріпити. Ось все, я закріпила. Тепер трішки підтягуємо, розправляємо його. В реальності це робиться набагато все швидше. Ось, ми вже зробили, в нас залишився оцей кінчик. До речі, ось цей кінчик ви можете зв'язувати, коли починаєте в'язати другий ряд, ви просто ставите до петельки ось цю нитку і одразу пров'язуєте стовпчики, вона у вас автоматично сховається. Але якщо ви зробили таким чином, як я, залишили після кільця ось цього амігурумі, ми або, якщо вона довга, надіваємо голку, або ж шукаємо ось так якісь петельки, ось, і проводимо через них нашу голку, щоб закріпити. Ось в мене просто коротка, я ось таким чином роблю. І тепер заправляю голку, нитку в голку, ось заправила і просуваю.
Просунула і тепер обрізаю. Все, в нас є готова одна деталь. Тепер нам треба зв'язати хвостик до гарбузика. Ось наш верх. Ми беремо коричневу нитку. Так, заводимо гачок, ось тут, бачите, це наша верхня частина, ми заводимо ось сюди гачок. Беремо коричневу нитку. Тут залишаємо такий кінчик, щоб зручно було ховати голкою. Так, захоплюємо ниточку. Тепер робимо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Обрізаємо, тут можна коротко обрізати. І дуже-дуже гарно затягуєте. Тепер обрізаєте, залишаєте там десь 2-3 мм. Ось так. Все, у нас ще одна деталь готова. Тепер зробимо до нього листочок, який в нас йде збоку. Ми беремо зелену нашу нитку. Ось тут теж не залишайте дуже великого кінця, ми тут зробимо такий прийом, як я казала, що можна, в принципі, на гарбузі зробити. Ось ми робимо ось таким чином. Заводимо гачок, обвертаємо, робимо повітряну петлю, її затягуємо. Далі пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Набрали. І тепер в другу від гачка петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось наша перша петля, ось друга, в неї заводимо. Ось цю нитку ось таким чином кладемо, щоб вона була ніби на гачку. І тепер пров'язуємо стовпчик без накиду. Є. Далі ми робимо стовпчик з накидом, робимо накид і ось наступну петлю пров'язуємо. Ця нитка так само ми її теж захоплюємо разом з петелькою з повітряною з цієї петлі. Пров'язуємо стовпчик з накидом і в останню ось цю петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Робимо ще одну повітряну петлю, обрізаємо нитку так, щоб ми могли пришити до гарбузика все. Витягуємо, затягуємо гарненько. І тепер, дивіться, тягнемо за ось цей хвостик. Ось.
Потягнули. Тепер її можна просто обрізати і не хвилюватися, що вона розпуститься. Готовий листочок. Перший стібок у нас йде в ось цю частину, де починається стебло. Так, протягнули. Ставимо, щоб воно було лицьовою стороною. І з виворітнього боку ми просуваємо, ось, бачите, десь недалеко від тієї частинки. Просуваємо, затягуємо і знову виводимо на інший бік, теж пров'язуючи. Ось так це виглядає. І ховаємо нашу ниточку в петлі, так само, як ми робили з іншими кольорами. Все, я обрізала ниточку, все заховала, ось так це виглядає. Тепер нам потрібно довгу частину. Ось цю довгу частину до листочка ви робите стільки сантиметрів, скільки вам потрібно. Я орієнтовно беру 25-30 см, це в мене або 65 петель, або 80 петель, і потім плюс ще 9 петель листочка. Зараз все покажу. Я буду робити на маленьку книгу, тому буду набирати 65 повітряних петель. Ми кріпимо з іншого боку, отак от гачок просуваємо, лишаємо ниточку, щоб сховати кінчик. Так, і просто просуваємо і в'яжемо таким чином 65 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Пров'язали і тепер в'яжемо ще додатково 9 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. З другої від гачка петлі ми в'яжемось перша, друга, з другої від гачка ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, наступну петлю стовпчик без накиду, далі напівстовпчик, робимо накид, заводимо гачок, захоплюємо нитку і пров'язуємо, ось просуваємо цю нитку крізь усі три петельки. Далі два стовпчика з накидом в наступні дві петлі, один стовпчик і в наступну петлю ще один стовпчик. Далі знову робимо напівстовпчик в наступну петлю, стовпчик без накиду і з'єднувальний стовпчик.
Робимо повітряну петлю, обрізаємо нитку так, щоб можна було сховати кінець, затягуємо. І тепер залишилось заховати два кінчика на листочку і на самому гарбузику. Ось така закладинка у нас вийшла. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи вам було воно цікавим і на що б ви хотіли ще таке декоративне майстер-клас. Старалася пояснити все попетельно, тому сподіваюся, що і новачкам буде дуже гарно та зрозуміло. Якщо ви не знаєте, як в'язати той чи інший стовпчик, на моєму каналі є вкладка там, де є уроки гачком. Список відтворення так і називається. Я його ще закріплю внизу під цим відео в описі. Дякую усім за перегляд і до зустрічі у нових відео.